Мікс дитячого одягу LPP, носочки 5 пар, шапочка для дівчинки, манішечка фірми Sinsay та Reserved. Для хлопчика плавочки. Розмір 15-18 носочків. Бодіки 3 пари в упаковочці. На 68 зросту. Бодіки чоловічки. Такий ще чоловічок, платічка. Все йде з етикеточками. Штанці з штучним хутром, вибачте, 122 см. Худі, двохниточка, 134 см. Штанці, худі, трикотажні на флісі. Також худі на флісі. Платячка святкові для дівчаток різних розмірів. Кофтинка для хлопчика 152 см, двохниточка. Штанці 140 см, світшотик для дівчинки на флісі 122 см, сорочки теплі 122, 104 см, шкіряний жакетик для дівчинки 152 см, курточка 164 см, 146 для дівчинки, сорочка та джинсова, в'язана кофтинка, штанці двохнитка, новорічна тематика чоловічки, в дуже невеликій кількості бодіки, платячко в рубчик для дівчинки 134 см, футболочки 134 та 158 см, регланчики на флісі світшотик, тунічка, платячко, джинсики.
Для найменших піжамка. Також піжамка. Спортивні штанці на 170 зросту. Світшотик теплий на флісі. Штанці на підкладочці. Можуть бути як лижні. Та зимова курточка на флісовій підкладочці з хутром штучним на зріст 146 сантиметрів.